На тлі сенсаційних заяв Дональда Трампа українські сили оборони просуваються на Курщині. Про це і більше просто зараз в Т С Н онлайн. Вітаю, друзі! Я Ірина Прокоф'єва. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Припинення вогню в Україні найближчим часом пообіцяв президент США Дональд Трамп після розмови із Путіним. Вони розмовляли по телефону понад годину. Трамп запевнив, Путін твердо хоче завершити війну і невдовзі вони зустрінуться із ним у Саудівській Аравії. Про зустріч із президентом України Володимиром Зеленським президент США не сказав. На запитання, чи вважає він Україну рівноцінною стороною у переговорах, Трамп відповів так, цитую, «Цікаве питання», а також поставив під сумнів членство у НАТО і повернення усіх окупованих територій. Власне, кореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко із подробицями.
У середу Трамп поговорив телефоном спочатку із Путіним, потім із Зеленським, але більшість часу під час спілкування із репортерами переповідав про переговори саме із російським президентом. Їхню понадгодинну розмову він назвав дуже позитивною. Путін запевнив його, що хоче миру. І вони вже домовляються про першу особисту зустріч у Саудівській Аравії, а далі, припускає Трамп, з'їздять в гості одне до одного.
To keep America safe and uh, assured that we're gonna, in some form, get this money back because
Щодо візиту в Україну, Трамп обіцяв подумати і вже не говорить про швидку особисту зустріч із Зеленським. Натомість у п'ятницю у Мюнхені з ним побачиться віце-президент Венс і держсекретар Рубіо.
Чи бачите ви Україну рівноцінною учасницею мирного процесу?
Um, it's an interesting question.
Цікаве питання.
Uh, I think they have to make peace.
Я думаю, вони мають укласти мир.
Their people are being killed, and I think they have to make peace.
Їхніх людей убивають, і я думаю, вони мають укласти мир. Я говорив, що не треба було вступати у цю війну.
I said that was not a good war to go into, and I think they have to make peace.
Я думаю, вони мають укласти мир.
That's what I think.
Яким є його мирний план, Трамп не розкриває, але першим кроком називає припинення вогню. Щодо гарантій, які зможе отримати Україна, принаймні публічно не наводить нічого, окрім обіцянок Путіна, який нібито запевнив, що хоче завершити війну так, щоби не починати її за шість місяців знов. Членство України в НАТО Трамп називає малоймовірним, як і те, що Росія віддасть усі окуповані українські території.
Це, звісно, здається малоймовірним.
And I have a Secretary of Treasury right now. He's actually quite brave.
Вони захопили багато землі і воювали за цю землю, і втратили багато солдатів.
He's over in Ukraine on a train, and there's a lot of things happening around that train that aren't so good.
Але мені так здається. Я не висловлюю своєї думки з цього приводу, але багато читав про це.
And he's going there to get a document done where we're gonna be assured that we're gonna, in some form, get this money back because we're putting up far more money than Europe, and
Багато людей думають, що це малоймовірно. Частина повернеться. Я думаю, що частина повернеться. Так, частина цієї землі повернеться.
Трамп також натякає, що хоче проведення виборів в Україні і додає, рейтинг Зеленського, м'яко кажучи, не найкращий. Його, мовляв, критикують і у власній країні. Військова допомога Києву наразі надходить, але Трамп хоче швидко укласти угоду про компенсацію її українськими ресурсами, рідкісноземельними металами, нафтою та газом. Президент Зеленський розмову із Трампом прокоментував так.
Хороша розмова, детальна. Я вдячний президенту за щирий інтерес до наших спільних можливостей, до того, як ми можемо разом наблизити справжній мир. Тривала розмова. Ми обговорили багато нюансів дипломатичних, військових, економічних, і президент Трамп поінформував мене про те, що йому сказав Путін. Віримо, що сили Америки достатньо, щоб разом з нами, разом з усіма партнерами дотиснути Росію і Путіна до миру.
Із переліку тих, хто вестиме переговори із мирного урегулювання, зник спецпредставник Кіт Келлог. У дописі у соцмережі Трус Трамп назвав своїми уповноваженими держсекретаря Рубіо, директора Ц Р У Редкліфа, радника з нацбезпеки Уолца і спецпредставника Віткофа, офіційно призначеного відповідальним за Близький Схід. Келлог залишається частиною команди, запевнила прес-секретар Білого дому, але причини його відсутності у дописі президента не пояснила. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.
Останні заяви президента Трампа щодо мирного врегулювання між Україною та Росією стануть предметом обговорення у НАТО. Про це заявив генсек Північно-Атлантичного альянсу Марк Рютте. Крім того, міністри оборони будуть обговорювати питання про збільшення військових витрат. Рютте підкреслив, що це відбудеться не через бажання Сполучених Штатів, а через об'єктивне підвищення загрози із боку Росії та інших супротивників. Він також нагадав, що в рамках зустрічі міністрів оборони країн-членів НАТО відбудеться засідання Ради НАТО-Україна за участю міністра оборони Рустема Умерова. Європейське видання «Євроактив» зазначає, дипломати були неприємно вражені заявами нового міністра оборони Сполучених Штатів Піта Гегсета. Він напередодні заявив, повернення до суверенних кордонів України вважає малоймовірним. Європейців обурило, що такі слова від нової американської влади звучать навіть перед початком переговорів. А як ви ставитеся до такого формату миру, який пропонує нам Захід, і на якому форматі переговорів маємо наполягати ми? Обов'язково пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі, ставте вподобайку і тисніть дзвіночок. Ми ж продовжуємо Т С Н онлайн.
Цієї ночі Росія випустила по українських містах сто сорок дронів. Під час полювання за ворожими безпілотниками повітряні сили збили вісімдесят п'ять шахедів, ще п'ятдесят два придушили системами РЕБ. Підтверджені збиття зафіксовані у Харківській, Полтавській, Сумській, Черкаській, Чернігівській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Миколаївській, Херсонській та Одеській областях. Внаслідок шахедної атаки постраждали Одещина та Харківщина. Одну із наймасованіших атак нанесли російські терористи по Одещині. Минулої ночі спрямували по області десятки шахедів. Ціллю була портова інфраструктура. На місцях влучання та падіння уламків спалахнули численні пожежі, які рятувальники намагалися швидше загасити. Пошкоджено прилеглу інфраструктуру, також навчальний заклад, поранену жінку, яка була в салоні автівки, на яку впав уламок. Десять приватних будинків, ритуальне агентство та приватне підприємство побито на Дніпропетровщині. Росіяни гатили з артилерії та граду по Нікополю, вдарили дронами камікадзе по сусідній Марганецькій громаді. Там спалахнула пожежа. Її вже вдалося загасити. У селі Горохуватка на Харківщині російські окупанти пошкодили магазин та автомобіль екстреної медичної допомоги. У селі Карасівка двома керованими авіабомбами понівечили десять житлових будинків. У Таранівці падіння безпілотника побило два приватні будинки та автозаправку. А по Запоріжжю загарбники вдарили понад чотири сотні разів. Майже три сотні безпілотників скерували на Лугівське, П'ятихатки, Гуляйполе, Новодарівку. З артилерії, реактивних систем та авіації били по прифронтових населених пунктах. Потрощили двадцять приватних будинків та квартир. Збройні сили України просуваються на Курщині, а окупанти на Донбасі. За інформацією Інституту вивчення війни, ще один механізований штурм українських воїнів неподалік Суджі приніс нам черговий успіх у вигляді просування на Курщині. Водночас в іншій частині Курської області, зокрема на правому березі річки Локня, дещо просунулися і окупанти. За інформацією Генштабу, підрозділи Сил оборони відбили на Курщині вісімнадцять штурмів. Багаточисельні атаки росіян тривають і на Донеччині. Лише на Покровському напрямку наші воїни зупинили тридцять чотири спроб просування окупантів. Найзапекліші бої точаться поблизу Єлізаветівки, Успенівки та Андріївки. На Торецькому напрямку загарбники штурмують сам Торецьк та Щербинівку, а на Краматорському тривають бої навколо Часового Яру та Васюківки. Загалом, за інформацією Генштабу, на фронті відбулося сто шістнадцять бойових зіткнень. І про ворожі втрати. На сьогодні маємо такі цифри від Генерального штабу. Мінус тисяча двісті п'ятдесят вояків ворожої армії лише за останню добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення убитими та пораненими окупанти втратили вже понад вісімсот п'ятдесят чотири тисячі осіб.
Також завчора українські оборонці знищили три десятки одиниць броньованої техніки противника та п'ятдесят вісім артилерійських систем. Вже розтрощено тисячу двісті сімдесят вісім систем реактивної артилерії окупантів, понад тисячу систем П П О, двадцять п'ять тисяч сімдесят два безпілотники тактичного рівня та три тисячі шістдесят три крилаті ракети. На сьогодні збито триста сімдесят російських літаків та триста тридцять один гелікоптер і більше не курсують морем двадцять вісім російських кораблів та катерів і одна субмарина. У багні по самі гусениці, долаючи рівчаки, виїжджають на передову бойові машини піхоти. У сто вісімнадцятій окремій механізованій бригаді на них евакуюють поранених, перевозять особовий склад, а також доставляють провізію. У боях Б М П нині не так часто, адже наразі точиться війна дронів. Втім, екіпажі броньованих машин завжди готові прикрити побратимів, тому тренуються кермувати велетнями і вражати мішені. Навчання військових бачила кореспондентка Т С Н Кіра Овес.
Працювати як один механізм – лише так можна вижити на полі бою, попри позаштатні ситуації. За інструктора старший технік на псевдо Сократ.
Може банально заглохнути двигун, може зупинитися гусениця спасти під час поворотів і так далі. Люди повинні до цього бути готові. І навіть сусідні бригади так само звертаються до нас по допомогу для навчання. У нас є, благо, така база.
Поки більшість юнаків мріють про свою першу автівку, воїн на псевдо Бандіт у дев'ятнадцять років отримав ключі від своєї першої Б М П. На ній працював два роки, наразі ж пілот дронів. Хлопець родом з Чернігівщини. На початку повномасштабки бачив, як колони окупантів сунули його селом. Тоді ж і вирішив йти у військо.
Злость взяла. Ну, просто коли зайшли на наші території і почали над дітьми знущатися і над всіма людьми, то не видержав. Мотивує перемога. Після перемоги особисто я буду далі продовжувати. Да, я себе тут знайшов.
Це перша і доволі вправна поїздка на машині десанту для військового на псевдо Кабак.
Адреналін. Звук знакомий, як трактористом, звук, рев мотора, о, це мені подобається.
Нам сказали, що півгодини і можна навчитися їздити на ній, правда?
Якщо є тяма, то які питання. Можна і вас навчити.
Чоловік у цивільному водій сільгосптехніки каже, трактором керувати важче. Кабак з Одещини добровольцями із сусідом стали через два тижні після повномасштабного вторгнення.
У двадцять другому році на восьме марта зробив жінки подарунок. Пішов добровольно в воєнкомат, сказали на п'ять минут і вже ось почти три роки.
Спочатку Кабак був зв'язківцем, тепер навідник Б М П. Разом із ним в машині ще двоє – командир та водій-механік.
Гусеничні машини майже не беруть участь в боях. Для воїнів це, так би мовити, таксі. Вони швидкі та маневрені, по бездоріжжю евакуюють поранених, вивозять на позиції особовий склад та підвозять боєприпаси, їжу, воду.
Дорог не було, ця техніка нас виручала. Іноземна техніка не справлялася з поставленими задачами, вона застрягала, грузла, в них гусениця гумова. А вітчизняна техніка, вона допомагала.
Але техніка дуже часто виходить з ладу, зокрема і через навалу ворожих дронів. Аби вберегти і свої життя, і машини, хлопцям потрібен захист. Воїни сто вісімнадцятої механізованої закликають долучитись до збору на засоби радіоелектронної боротьби.
Зараз це основна небезпека для наших хлопців, особливо під час ротацій. От, і потрібно сажати ці дрони, щоб люди залишалися живими і могли виконувати свої функції.
На запорізькому напрямку росіяни не полишають спроб просунутись, йдуть малими групами, шукають слабкі місця, кажуть військові. Тому нашим захисникам потрібна підтримка, аби максимально ефективно долати окупантів. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.
Справу про вбивство Ірини Фаріон, по суті, сьогодні мають розглядати у Шевченківському районному суді Львова. Підозрюваного у вбивстві В'ячеслава Зінченка доправили до суду. Він в бронежилеті, оскільки заявляє про загрозу його життю. У залі присутні його рідні та друзі, а також шанувальники загиблої мовознавиці. Місяць тому суд відклав розгляд справи по суті через клопотання доньки Ірини Фаріон. Вона подала позов на п'ятнадцять мільйонів гривень моральної компенсації, які планує передати Збройним силам. Тоді судді оголосили перерву для розгляду та ухвали рішення. Оприлюднити його мають зараз. Нагадаю, мовознавицю Ірини Фаріон було вбито минулого літа у дворі власного будинку. Її поцілили у голову. Врятувати її лікарям не вдалося. У слідства був єдиний підозрюваний – студент з Дніпра В'ячеслав Зінченко. Спочатку його звинувачували в умисному вбивстві. Максимальне покарання за це передбачено п'ятнадцять років за ґратами. Проте нещодавно кваліфікацію злочину змінили. Тепер це умисне вбивство з мотивів національної нетерпимості. За це винуватцю загрожує довічне. Локальний карантин через зростання захворюваності на грип, ГРВІ та ковід можуть запровадити у низці областей України. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. На тепер перевищення епідпорогу зафіксовано у п'яти регіонах – на Закарпатті, Івано-Франківщині, Рівненщині, Хмельниччині та Буковині. Переважно хворіють діти. Рішення про локальний карантин мають ухвалювати на місцях. Якщо ж обмеження запровадять, то у певних населених пунктах школярів можуть відправити на дистанційне навчання, а в громадських закладах встановити обмеження за кількістю відвідувачів.
В МОЗ також зазначили, що сплеск захворюваності через циркуляцію вірусів грипу є майже по всій Україні, але кількість недужих притаманна для середини епідемічного сезону. День донорства влаштували сьогодні в офісі один плюс один медіа. Аби допомагати рятувати життя наших поранених військових та цивільних, кров компанії збирають регулярно. Тож хто з працівників уже став донором і чи роблять це регулярно, і чому вважають це місією, кореспондентка Т С Н Аліна Лісова працює на місці і зараз все розповість.
Поділитися своєю кров'ю задля тих, хто потребує. З самого ранку збираються працівники компанії один плюс один медіа у тимчасово облаштованому кабінеті донорства. Просто на телеканалі ми вже зустріли і менеджерів, і продюсерів, і адміністраторів, і працівників Служби безпеки. Всі вони кажуть, кров здають не вперше, а особливо нині розуміють, чому це так необхідно.
Роблю це з університетських років, вже десь, напевно, це більше десяти років. Працюю на телебаченні, працюю в основному теж з новинами. Я бачу, скільки військових приїжджає поранених, як їм дуже багато потрібно крові.
Просто чудово, не треба нікуди їхати. Прийшов на роботу, отримав ось задоволення. <laughs>
Насправді це круто і це важливо організовувати таке в кожній компанії, тому що зараз центри крові, Донор точка ю а, всі інші, вони дуже відкриті до співпраці і до таких ініціатив. Тому, можливо, навіть не треба їхати до них в лікарні, а можна безпосередньо у себе організувати таку історію.
Потреба у крові як у рідкісних, так і поширених групах є завжди. Про це кажуть медики з Київського обласного центру служби крові, які приїхали сьогодні на уже традиційний день донорства в один плюс один медіа. Кажуть, крові найбільше потребують поранені військові, а також і цивільні українці, які теж страждають від російського терору.
Коли ми кажемо, що у нас донація присвячена саме для забезпечення військових кров'ю, відгукуються. Навіть от я помітила, коли почалось повномасштабне, приходять люди, які взагалі ніколи не здавали кров, і вік п'ятдесят вісім, шістдесят, шістдесят два роки, і особливо чоловіки, які вже їх не призивають, і вони хочуть корисними бути, вони навіть такі приходять, ніхто нікуди мене не бере, <laughs> туди не призивають кров, якщо по якимось причинам відмовляємо їм, то вони теж, ну, хочуть бути корисними хоч чомусь.
Бути донором – це не лише про порятунок життя інших, а в першу чергу корисно для власного організму. Відомо, що донорство крові сприяє профілактиці серцево-судинних захворювань, онкології, також розріджує кров, що знижує ризик утворення тромбозів і стимулює роботу кісткового мозку. Тож завдяки здачі крові ваш організм подякує, а ще ваша кров врятує щонайменше троє життів. Аліна Лісова, Олександр Колосов, Т С Н один плюс один.
А чи донатите ви свою кров? Якщо так, ставте плюсик в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Не забудьте натиснути лайк і дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск Т С Н онлайн. Ще більше новин вже за пару годин. Побачимося о чотирнадцятій.